Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача сто п'ятдесят чотири, її створив французький шаховий композитор Анрі Рінк. Хід білих і білі мають виграти. Подумайте. Білих є тактична ідея, це те, що слон стоїть навпроти короля. І якщо десь грає кінь, буде шах чорному королю. Наприклад, є хід кінь же три, подвійний шах, король еф два. Білі можуть виграти пішака, але це буде помилка. Кінь еф п'ять, слон еф п'ять, на дошці залишилось мало фігур і це нічия. Взагалі, яка оцінка ендшпілю слон і кінь проти слона? Зазвичай це нічия, а в чорних ще є навіть пішак. Щоб виграти цю позицію, білі мають виграти чорного слона. І правильний хід король бе вісім. В слона дуже мало є ходів. Якщо зіграти слон е шість, тоді буде кінь еф чотири. Кінь атакує слона, а слон дає шах. Король еф два, кінь е шість. І це виграшна позиція в білих. В чорних є пішак, він досить насунутий, білий король далеко. Але якщо білі грають правильно, то білі виграють. еф чотири. Пішака бити не можна, буде король е три, подвійний удар, чорні виграють фігуру і буде нічия. Білі можуть підводити поки короля. Король це сім, еф три. Білі, якщо грають правильно, вони цього пішака зупинять. Король де шість, король е один, кінь еф чотири, еф два, ось загроза еф один ферзь, кінь же два. Дуже гарний хід, король має відійти від пішака, від поля перетворення, король де два, слон еф один. Все, білі заблокували пішака, та ще й так, що чорний король ніде не може наблизитись. Повертаємось на початок. Чорні не грають слон е шість, чорні грають слон де сім. Далі король це сім, знову слон під атакою. Якщо слон а чотири, то на слона може напасти кінь. Кінь це три, подвійний удар і білі виграли. Тому слон втікає на е вісім. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. В позиції змінилось те, що слон більш не захищає пішака, і білі його можуть виграти. Кінь же три, подвійний шах, король еф два, кінь еф п'ять. Але за білих помилка так робити. Такий ендшпіль, слон і кінь проти слона – це нічия. Ще раз повторю, що білі тут виграли, білі мають виграти слона. І білі продовжують атакувати цього слона. Король де вісім. В слона мало ходів. Якщо слон це шість, кінь де чотири і виграли слона. Якщо слон аш п'ять, тоді кінь еф чотири і виграли слона.
В слона є дуже мало ходів. Є хід слон еф сім, білі продовжують його атакувати, король е сім. Новий хід – це слон на два, але все одно чорні програють слона, буде кінь це три. Далі слон втікає на же вісім, буде хід король еф вісім. В слона закінчуються ходи. Слон аш сім, король же сім. І білі зловили слона. Що може бути далі? Є хід еф чотири. І якщо побити пішака, то це помилка слон де три і нічия. Тому на еф чотири білі б'ють слона. Пішак не проходить у ферзі. Може бути еф три, кінь еф чотири. Король же один, кінь де п'ять, еф два, кінь е три. Білі фігури контролюють поле перетворення і білі виграли. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Здається, що в чорного слона є дуже багато ходів, а насправді це не так. У всіх варіантах він ловиться. Король бе вісім, король просто атакує слона і слон ніде не втіче. Якщо слон е шість, то звичайно є постійно комбінація подвійного удару і білі виграють. Якщо слон відступає, то король його постійно переслідує, і поки в слона не закінчуються ходи, і білі виграли. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!